Вон як гарно лілія розквітла. Красива така, велика. Ось така. А пахне так. Ось там же в мене така от полуничка. Піонія скоро буде квітнути. І один мак розпустився. Привіт усім! Сьогодні вам хочу показати, що у мене розквітло у саду. Ось такий ірис. І тут трояндочка вже починає розпускатись на такого майже чорного кольору. А ось тут розпустилась троянда Августа Луїза. Ну, дуже красива. Таку велику квітку має. І ось біля неї півник ірис. Також такий великий. Щось Кетріш Хантера не видно, де він дівся. А ось тут який гарний куточок. Он вже починає розпускатись трояндочка пхака. Такий пуплішок. Іриси. Ось тут така рожева троянда. І аквілегія. От там далі червона така троянда. Тут плетиста. Ось покажу ближче оцю червону троянду. Назви я її так і не знайшла. Ось вона яка. Така гарна. І має таку велику квітку. Ну, як вона називається, я так і не дізналась. Ну, яка красива. Отут у мене курильський чай, кущик. Він мені подобається. Він ото як на початку літа починає квітнути, так і до самої осені квітує. А ось тут плетиста троянда починає вже розпускатись. Ото так гарно буде. Рахуйте, все буде в трояндах. Такий куточок.
Я вже тут знову траву стригла, бо після дощу так швидко трава виросла. Так, ось яка трояндочка ця. І так, що я планую сьогодні зробити? Он ще помітила ось аквілегія двоколірна. Цікава така. Так, що я хочу зробити? Ви знаєте, в нас погода така, то холодно, дощі, а після дощів на другий день відразу 30 градусів жари. Така погода дивна у нас. Так, хочу прополоти від трави і хочу сюди підсадити однорічники. Маю кущики бегонії і їх сюди хочу висадити. А от саму скошену траву я її не викидаю. Я її збираю у чорний поліетиленовий мішок, так, утрамбовую, потім мішок щільно зав'язую і відкладаю на 2 дні. Потім беру цю траву в якусь ємкість, заливаю її водою і настоюю 2 години. І виходить така підкормка для рослин. Ну ось підсадила я вже однорічники, висадила тут попід край бегонію. І ще таку квіточку, і там далі коліус. А тут у мене ще, я навіть спочатку їх не помітила, розквітли в мене сюсюрінхі. Отака от блакитного кольору квіточка. Така малесенька, але така гарненька. Ось така. Ой, цей півник такий гарний. Так що ось так у мене вийшло. І ви знаєте, сьогодні щось так спекотно, і мені захотілося окрошки. Так що зараз ще піду робити окрошку. І так, які продукти входять до окрошки? Я взяла 2 огірка, курячу ковбаску, одну варену картоплю і 2 варених яйця. Ну і, звісно, зелень, цибулька та кріп. І заправляти я буду кефіром, мінеральною водою та трішки гірчиці добавлю. Порізала я вже усі продукти кубиком. І тепер сіль, перець за смаком і буду заправляти кефіром, мінеральною водичкою і трішки гірчиці. Ну все, окрошка вже готова. Така легенька літня страва. Так що усім смачного!